Чесно кажучи, це все виглядає як повний абсурд. Замість того, щоб запропонувати, ну, нам говорять, давайте будемо проводити якийсь жереб кидати. Ну, ми не в середньовіччі знаходимося і не в стародавній Греції, де щось там викидали жеребом. Я, ну, чесно кажучи, я навіть не хочу це все коментувати. Тобто це якась дурня, тема дуже чутлива, дуже, ну, болісна, ну це ж життя людей. І оце гратися, а давайте так, а давайте так, а давайте так. Це вже виглядає якийсь сумний анекдот. Так не має бути. Мобілізація має бути справедливою і не треба, саме головне, повторюсь, це термін служби. Тому що, ну, не може бути так, що вся війна на плечах 1 мільйона родин, чиї чоловіки сьогодні боронять державу, а всім іншим нема діла. І, до речі, це дуже серйозно шкодить і мобілізації, бо, ну, ті, хто хотіли йти добровільно воювати, вони давно пішли. Всі інші питання, я йду, окей, мене хочуть призвати, а коли я повернусь додому? І коли у відповідь ти чуєш, ми не знаємо коли, колись, або коли зараз там, ну, там це трішки краще, але все одно 3 роки, ну, якщо війна буде тривати 3 роки, да, ну, то це, тут, ну, це лякає людей, очевидно лякає і точно не допомагає мобілізації. Набагато зрозуміліша відповідь: ти 18 місяців відслужив, далі, там, я пропонував на початку, що 5 років цю людину не можуть чіпати, зараз уряд пропонує 2 роки, це така історія, але має бути чіткий термін, там, відслужив 1,5 роки, там, 3 роки тебе не чіпають. Ну, зрозуміла історія. А от все інше, жереб, якісь там хтось інші пропозиції, щось хтось відкупиться, а давайте хтось гроші сплатить. Ну, це все якась несправедливість, це знущання. І взагалі, ну, це повна відсутність якоїсь державної, знаєте, стратегії, політики в ключовому питанні, яке тільки може бути.